Вітаю вас! Цей тиждень ми будемо говорити про сім'ю та родину. Що ж таке сім'я? Сім'я – це група найближчих і найдорожчих одне одному людей, які живуть разом. Сім'я має бути дружна і міцна. В нас дружна, весела, щаслива сім'я. Своєю сім'єю пишаюся я. Запам'ятайте ці рядки та намагайтеся їх вивчити на пам'ять, щоб ви могли кожного разу всім своїм близьким та знайомим, друзям говорити: в нас дружна, весела, щаслива сім'я. Своєю сім'єю пишаюся я. Ви пишаєте своєю сім'єю, а сім'я вами пишається? Ви себе поводите чемно, виховано? То слідкуйте, як ви себе поводите і чи робите ви свою сім'ю щасливою. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Чому дідусь такий добрий сьогодні?». Поліз Андрійко на шовковицю, привабили чорні ягоди. Навтішався волю, а то дощ пішов. Пересидів Андрійко дощ, хотів злазити з шовковиці, аж дивиться, сидить під шовковицею дідусь Петро. Вийшов дідусь після дощу в сад. Що ж його робити, думає Андрійко, злізати з шовковиці? Струсиш на дідуся всю воду з листя, змокне під дощем, захворіє. Сидить Андрійко, притулившись до гілки, боїться поворухнутись, жде, поки дідусь до хати піде. А дідусь не йде. Вже сутеніти стало, коли підвівся дідусь, глянув на шовковицю та й побачив Андрійка. Здивувався дідусь, питає: чого це ти сидиш на дереві, внучку? Боюся струсити на вас краплі, дідусю. Злазь, Андрійко. Дідусь відійшов, Андрійко зліз із шовковиці. Дідусь пригорнув і поцілував Андрійка. Чому це дідусь такий добрий сьогодні? З подивом подумав онук. Малята, як ви гадаєте, чому дідусь був такий добрий до Андрійка? Мабуть, тому що хлопчик був добрий до нього. Він не злазив з дерева, щоб не обтрусити на дідуся краплі води. Хлопчик яким був? Уважним, терпеливим, витривалим. Скажіть, будь ласка, якими людьми ви бажаєте стати для своїх близьких, для своїх друзів, для людей, котрі оточують вас? Я вірю, що у вас є бажання бути добрими, ввічливими, уважними, терпеливими, вихованими. Я вірю, що ви такими й будете.
Цей тиждень ми говоримо про сім'ю та родину. У кожної людини є батьки, мама, тато. У них свої батьки, дідусь і бабуся. Батьки й матері, бабусі та дідуся для тебе прабабуся і прадідусь. Усі ці люди становлять рід або родину. А ви знаєте ім'я своїх рідних та близьких своєї родини? Знаєте, як звати тітку, дядька, братиків, сестричок? Тож, я вірю, що ви з усіма дружите, і у вас весела, дружна та щаслива сім'я, якою пишаєтеся ви. Пропоную вивчити вірш Євгенія Железняка «Рідний дім». Хай живе наш рідний дім. Тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Ще раз повторимо. Хай живе наш рідний дім. Тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Як ви відноситесь до своїх близьких? Називаєте їх рідненькі, веселі, дружні? Я вірю, що у вас в сім'ї дуже добрі відносини. Цей тиждень ми з вами говорили про сім'ю та родину. Я пропоную вам намалювати або сімейний портрет, ось який знаходиться перед вами, де намальовано кожний член родини, або портрет бабусі, або ваш автопортрет. Намалюйте за вашим бажанням. Я вірю, що у вас вийде якнайкращий малюнок і або вашої родини, або ваших близьких, або ваш власний автопортрет. На все добре, до побачення. Творчих вам успіхів. На все добре.